В реаліях сучасності кожному із нас доводиться економити. Кожна родина робить це по-своєму. Як саме, дізнаємось просто зараз.
Щось не купляємо, в чому собі відказуємо.
Я не економлю, вже троє дітей є.
Чесно кажучи, не економимо. <laughs> Чесно, живемо.
І не купувати зайвого.
Да.
Намагаємося менше використовувати води, менше світла використовувати, щоб на комунальні послуги було менше коштів йшло. А так на іншому ні на чому не зекономиш. На продуктах не зекономиш, бо потрібно дітям теж треба і одягнутися зараз до школи треба.
Та відмовляємо, звісно. Тяжко, тяжко дуже жити, тяжко.
Немає, не економлю.
А так що на електроенергію теж бережу, і воду бережу, все бережу. Пішком доходжу, щоб економити гроші. Все одно туди і назад і на булку хліба.
Покупаємо, заощаджуємо. Правда, на дітках ні, бо зараз тяжко трошки.
Получаємо зарплату, тоді купуємо все. І живемо до слідуючої зарплати.
Ну, на світлі, на воді економимо. Ну так на харчах то ні, на речах то теж ні.
Садимо огородик, є така картошечка, слава Богу, йому. А так на хлібчик хватает, а пенсия маленькая.
Економити, ну не знаю, мабуть, дивитися на акції в магазинах і все, більше як можна зекономити в наш час.